Честь розповісти про мою улюблену пору року. Але ми повинні переконатися, що переживаємо холодний дощовий зимовий сезон, про правильну підтримку нашої імунної системи. І в лінійці Fitline продуктів є три частини. Тож, по-перше, ми говоримо про довгострокові рішення і все інше, про що ви вже чули. І тепер ми говоримо не лише про довгострокові рішення, а й про середньострокові рішення, підтримку та короткострокові рішення. І починаючи зі стрес-тесту для нашої імунної системи, для зимового сезону, для холодного сезону, завжди добре отримати правильне харчування. І ви чули про це від мене, про три стовпи отримувати правильні поживні речовини кожен день, які вам потрібні. Це включає не лише довгострокову підтримку імунітету, яку ми мали з Power-коктейлем. І я дуже швидко пробіжуся по цих слайдам, щоб повісти максимально все. Тому важливо, що Power-коктейль з антиоксидантами і куркумінами, і він дуже якісно працює в організмі. Тож дуже важливо та фундаментально знати, як використовувати Power-коктейль щодня. І, будь ласка, ще раз використовуйте його перед їжею, щоб він пройшов у вас шлунок прямо і в кишечник потрапив, щоб там відбулося засвоєння. Тож я просто ще раз згадую про поєднання вітамінів С, А, Е та селен, куркумін нашими супероксидантами. Я розповідав вам про радикали, вільні радикали. І це ще важливіше в холодну пору, бо навіть ми це відчуваємо. Тож нас оточує більше людей, які розпилюють бактерії, віруси на нас, наші тканини, на слизову оболонку попадають рота. Тому ми повинні переконатися, що підтримуємо наш організм у зимову холодну пору року найкращим чином. Як це ми можемо зробити? Довгострокове рішення – це, звісно, Power Cocktail. Відновлювальний та такий стабільний засіб. Але є ще таке середньострокове рішення, і це те, що ми називаємо Fitline Antioxy. Цельшутц. Ви чули, впевнений, цю назву. Я розповім вам трохи про цей захопливий продукт. Але в нас знову є чудове відео, я хочу поділитися з вами. Привіт усім! Я Сандра, мені 36 років. І сьогодні я рада представити вам Цельшутц, мій улюблений продукт. Насправді, я відкрила його в холодну пору року і почавши 4 місяці тому, в січні 23-го, я просто зрозуміла, що це мій певним чином імуностимулятор. Я завжди п'ю його теплим у холодні місяці, і він так зігріває душу і зігріває серце щоразу. Іноді я люблю змішувати його з йогуртом. На смак він справді освіжаючий. З апельсиновим присмаком мені дуже подобається ця фруктова нотка.
І наші хлопчики люблять його. Ми точно насолоджуємося ним. Він містить селен, вітамін А, Е, С. А вітамін С такий важливий, тому що організм взагалі не може виробляти його самостійно. Крім того, вітамін С потрібен організму для засвоєння заліза та кальцію. Це надзвичайно важливо. Для нас він обов'язковий влітку. І ще більш під час лижного сезону взимку. Це ідеальний стимулятор для нашої імунної системи. А також він допомагає отримати гарну засмагу. Дуже приємне відео. Мені подобається, що коли вона говорить про цей смак, відчувається саме той заряд енергії. Тому що якщо ви використовуєте антиоксиданти з додатковим продуктом, таким як, наприклад, Activize, це смачно і це дає вам більше енергії для концентрації. І саме про це ми говоримо сьогодні. І знову ж таки, ви бачите проміжне рішення. Одна з його частин знаходиться в пауер-коктейлі, але ми бачимо додаткові ефекти підтримки імунної системи. Дуже смачна, як сказала наша представниця, що є, іноді додає в йогурт, і просто ви також можете використовувати з йогуртом. Інші продукти, наприклад, як Activize, і, звичайно, в кожному з продуктів ми говоримо про нашу концепцію транспортування поживних речовин, який дає неймовірний результат. І ви знаєте, комбінація пауер-коктейлю з Цельшутц, поєднання, які теж дуже сильно підтримують імунітет. А ще дуже важливо, коли ми це робимо, коли ми в дорозі, подорожуємо, перебуваємо на публіці. А є ще короткострокове рішення, і краще про нього розкаже та людина, яка дійсно була поруч при створенні. Да, ви знаєте, це один з моїх улюблених продуктів. Як доктор Мартін сказав, як ваша імунна система буде працювати, якщо у вас є питання з перетравленням, якщо у вас є безпосереднє засвоєння і підтримка як миттєве рішення. І ось ми пропонуємо неймовірний продукт для зими, продукт, який просто захищає нас. Я його дуже люблю, він завжди зі мною, але перш ніж я вам поясню, що і як, я розкажу, яка передісторія. Що це за негайний антиоксидантний ефект? І є деякі технології, які працюють разом всередині цієї маленької пляшечки, чітко для вас. Але давайте послухаємо того, хто повністю задоволений цим продуктом. Привіт! Мене звати Рузіка Деспара, мені 45 років, я маю досвід страхового агента родом з Штутгарта. Люблю і використовую продукцію PM International багато-багато років. Це те, що мені допомагає. А зараз те, що я тримаю в руках, це просто категорія маленьких, але дуже потужних продуктів і моїх бестселерів. Те, що зробить цей маленький спрей, це неймовірно. Він підтримує мою слизову оболонку, імунну систему і дарує мені надзвичайно свіже дихання.
Він може попасти в будь-яку маленьку сумочку або кишеню і залишитись непомітним. Для мене це просто миттєве рішення, коли я в дорозі. Звичайно, перш ніж я перейду до деталей, це наша концепція ексклюзивне NTC, як миттєве рішення. І я детально поясню вам технологію DCS також. Навіть до професор Вігубер показував вам результати засвоєння вітаміну D, вітаміну К, що є унікальним в усьому світі. Тільки PM International з цією спеціальною технологією всередині цього продукту. Тож давайте розглянемо детальніше. Дійсно, ми інтегрували наші антиоксидантні вітаміни, такі як вітамін D, вітамін Е, навіть деякі вітаміни групи Б. І це спеціальні вітаміни з одного боку, вітамін D, вітамін К2, дуже хороші як антиоксиданти безпосередньо тут, де йдеться, найбільше атакується, це ваш рот. Якщо ви вдихаєте, ви відчуваєте смак чогось всього навколо. По-друге, деякі з цих інгредієнтів, як от вітамін групи Б, підтримують слизову оболонку. І знаєте, слизова оболонка, те, що знаходиться всередині вашого рота, має прямий контакт з зовнішнім середовищем. Перший бар'єр – це дуже важливий. Ми тут використовуємо спеціальні дріжджі, бета-глюкан, які навіть підтримують цей бар'єр. І це як перші охоронці для захисту вашого організму. Але це не все, тому що ми використовуємо змішані скарби природи. Це м'ята, бета-глюкани, імбір, чебрець і інші інгредієнти. Якщо ви озирнетесь назад, якщо ви запитаєте всіх людей, вони б сказали, добре, це все ми використовуємо давно, але в нашому продукті, як ви бачите, тут ми можемо поєднати це дуже цікавою технологією подвійного носія, яка дозволяє нам поєднувати водорозчинні і жиророзчинні, і навіть три схожі і нерозчинні розчини в одній формулі, що розпилюється. І це абсолютно унікально. Знаєте, початок я завжди говорив нам, що це неможливо, на початку нам говорили. Але завжди PM International, якщо є проблема, ми шукаємо рішення. Ми шукали рішення, і ми його знайшли. І для мене це був один з найсправді великих кроків. А потім нам потрібно знати, де його використовувати і як. І це завжди моє миттєве рішення, яке в мене завжди зі мною. Готове до використання будь-якій ситуації. Тож, незалежно від того, чи ви сідаєте в літак, або автобус, або поїзд, якщо ви зайняті на конференції з великою кількістю людей, навіть під час покупок у торговому центрі, скільки людей навколо вас? І тоді, я думаю, ви могли б знайти ще кілька місць, де дуже багато людей навколо. І я думаю, що ваше благополуччя має найбільше значення. Тому ви повинні піклуватися про себе. І це дуже так легка ситуація для вас, тому що у вас є рішення.
Тому що кожен вдих, кожен дотик, кожна мить створює для вас невелику проблему, виклик, але в цей момент ви набагато точніше захищені з допомогою IB5. І я можу сказати, що його справді легко носити з собою. З ним справді легко користуватися. Просто активуйте його, струсивши декілька разів, 3-4, а потім розпиліть у рот. Ось так, дуже просто, легко. І це має бути звичкою, яку кожен з нас повинен використовувати. Звичайно, PM International має дещо більше. Ми знаємо, що Microsoft Plus в Q10, Microsoft Plus – це дуже корисний для вашого серця, але Q10 є одним з найсильніших антиоксидантних скарбів разом з вітаміном Е. Звичайно, у нас є комбінація і ця, але нам не сама по собі, тому що технологія Microsoft дозволяє нам додавати вітамін B1, D2 і навіть підсилювачі резорбції. Дуже спеціальні підсилювачі резорбції, а також імбір. А якщо ви розпилюєте його, якщо ви п'єте його, то Q10 крапля за краплею, ви їх додаєте до води, і вони легко розмішуються, і вони стають максимально біодоступними. Звичайний імбір – це теж навіть як олія. Його ми не завжди використовували, тож тут у нас є новий вимір комбінацій. І знову ж це додаткова підтримка вашої імунної системи. Знову ж, для мене найважливішим є довгострокові рішення. Тож Power Cocktail, середньострокове рішення, антиоксидантні, миттєве рішення.